Як створити свою компанію? Зараз тема успішного бізнесу є дуже актуальна. Багато жінок мріють про власний бізнес і хочуть створити масштабні компанії, якими вони будуть пишатися. Але насправді жінки часто створюють свої компанії інтуїтивно. Так було і у мене. Тільки з тим, як пройшло 10-12 років, я вже можу розкласти на молекули свій шлях і дати ті інструменти та поради, які спрацювали у мене. Тож, які кроки і які інструменти на цьому шляху можуть допомогти? Я хочу з вами поділитися. Мене звати Оксана Тимків, я засновниця компанії woman franch, франшизи для жінок. Я заснувала франчайзингову національну мережу центрів раннього розвитку «Мудрик», більше 100 філій в Україні та Європі. І я є експертом з жіночого бізнесу і дуже зацікавлена, щоб жінки розвивалися і будували свої масштабні компанії. Перше, що я можу точно сказати, і те, що мені допомогло будувати компанію, це постановка цілей. Тобто кожного року, уже більше 10 років, я ставлю цілі як в особистому житті, так і в бізнесі. І цей інструмент дуже чітко дає мені можливість відслідковувати мій прогрес. Не всі цілі я досягаю. Був рік, коли я виконала менше 50% цих цілей, але фокус уваги, який ви задаєте, він надзвичайно важливий. В кількості клієнтів, яких ви хочете обслужити, кількості грошей, скільки ви хочете заробити, тобто цілі по кожній ключовій речі, яка стосується і бізнесу, і особистого життя. Наступний момент, що дуже допомагає будувати компанію, це робота з впевненістю, робота зі своєю самооцінкою. Часто бачу жінок, які вже роблять перший крок на шляху до бізнесу, стають ремісниками, а це перший етап, коли ти сам надаєш послугу свого бізнесу. Але вони не можуть далі масштабуватися, бо в них оцей синдром самозванця: о Боже, та хто я така, краще я буду сама тихенько, маленько щось робити, але не піду далі в свій масштаб. І це точно потрібно працювати з самооцінкою, тому що всі жінки, які збудували масштабні компанії, вони впевнені в собі, вони знають собі ціну, постійно над цим працюють. Наступний етап, який допомагає жінці будувати компанію, це однозначно розуміння себе на своєму місці і розуміння свого духовного шляху. Ці речі не є очевидними, але воно так і є, тому що бізнес – це є проєкт нашої душі і розуміння, що ти тут не один, а тебе підтримують вищі сили, і є віра, яка додає тобі наснаги. Я також це спостерігаю в усіх успішних жінок, в тих, які є свої компанії. І це однозначно допомогло мені і зараз допомагає йти в свій ще більший і ще глобальніший масштаб. Наступний етап Дуже потрібно для того, щоб будувати компанії, знати хард-скіли на рахунок системного бізнесу. Адже в бізнесі є дуже багато елементів. Це фінанси, це продажі, це маркетинг, це клієнтоорієнтованість, це найм персоналу, це делегування, це організаційна структура. Підприємець не має знати все, але підприємець згодом має вміти найняти людей, які будуть закривати ці ланки, ці елементи в бізнесі. Я прийшла до делегування дуже пізно. Фактично 10 років я працювала без команди. І тільки з 2020 року, вже будучи максимально виснаженою, вигорівшою і з небажанням взагалі продовжувати щось робити, я наважилась формувати команду, і саме завдяки цьому і постановці цілей моя компанія почала масштабуватися. Що може стримувати жінок від масштабування компанії? Це от, власне, незнання бізнесу як системи, нерозуміння законів бізнесу, низька самооцінка і відсутність постановки цілей. Заберіть ці всі елементи, і ви будете розвиватися. Варто звернути увагу, в якій сфері лежить ваш істинний інтерес. У мене це було виховання дітей. Я завагітніла, народила донечку. Мені дуже хотілося дати їй все найкраще і дати можливість розвиватися швидше, ніж ровесники. Тому що у школі в мене були проблеми з пам'яттю. Мені треба було дуже багато вчитися для того, щоб отримати п'ятірку. На той момент це була найкраща оцінка. В цей же час у мене були однокласниці, яким доводилося один раз прочитати якийсь момент, і вони одразу це запам'ятовували. Я зрозуміла, що такі навички закладаються ще в дитинстві. І от своїй дитині я хотіла передати можливість розвитку пам'яті, уваги, мовлення на ранньому етапі. Відповідно, я це і зробила, перечитала дуже багато літератури, наукові підходи різноманітні, різноманітні методики і займалася своєю дитиною. Далі я побачила, що матусі не знають про це, не цікавляться цим, а на мою думку, кожна мама повинна розуміти, які у неї є можливі варіанти для розвитку виховання своєї дитини. Тому я почала таку просвітницьку діяльність серед своїх друзів, де розказувала про методики раннього розвитку, про можливості, які може отримати дитина, якщо з нею ціленаправленно займатися. І так виникла ідея відкриття свого невеличкого кабінету, щоб ділитися цими знаннями. Труднощів на початку було дуже багато, тому що є ідея, є розуміння, що це людям потрібно, але як це все робити? А тут податкова, а тут оренда, а тут методологія, а тут батьки, а тут клієнти, а тут якась реклама, а тут треба щось продавати. І це трішки дезорієнтує, але ключове – це те, що є ідея, якою ти хочеш ділитися з іншими. І уже далі ти шукаєш інструменти, що робила і я.
Перші 3 роки я тільки цікавилася розвитком. Я вчитель англійської за головною спеціальністю. Відповідно, різноманітні методики і те, як це подавати дітям, я вивчала і це передавала далі. Але з часом я зрозуміла, що більша кількість матусь дізналася про ці цінні методики, які працювали, адже я отримала вже відгуки від своїх клієнтів, то потрібно трішки вникати, що таке бізнес, як він працює і як зробити чергу клієнтів в моєму центрі розвитку. Після цього я почала читати історію успіху відомих людей. Перші книги – це була історія Генрі Форда, історія Стіва Джобса, навіть історія Дональда Трампа. Це був 2013 рік, коли я прочитала ці книги. І насправді в цих книгах дуже багато інструментів, які ви можете використати, навіть якщо у вас мікробізнес 10 метрів квадратних і ви просто репетитор англійської мови. Наприклад, в книзі «Правила Джобса» я почерпнула 10 головних принципів, за якими Джобс створював свою компанію, і я досі їх використовую в своєму бізнесі зараз, коли в мене національна мережа, і пробувала їх використовувати тоді, коли в мене було перших 10 метрів квадратних. Моменти сумніву є завжди, і вони були у мене, бо ти ще цього не робив, ти ще цього не знаєш, ти сумніваєшся в своїх силах, в своїх здібностях, а чи вийде, а чи не вийде, і є цей страх, який тобі не дає діяти. Але на противагу страху у мене була велика мрія давати користь людям і доносити цінну інформацію матусям, і це полегшить їм материнство, і діткам полегшить їхнє дитинство і їхнє навчання в школі. А коли у тебе мікробізнес, то не завжди стоїть питання команди на першому місці. Дуже довго я працювала сама і тільки наймала вчителів, тому що кількість дітей збільшувалась. Шукала вчителів по знайомих, в соцмережах, на дошках оголошень. І, відповідно, досвіду у мене не було, в мене була велика текучість кадрів. Вчителі не завжди приходили з потрібною кваліфікацією, мені доводилось їх вчити. І саме те, що я починала прописувати свою методологію, яка працювала навіть коли йде зміна вчителя, це стало основою до того, щоб я далі розвивала франчайзинг. Мене дуже дивувало те, що вчителі, вихователі, вони можуть надати послугу, можуть передати знання, але вони не розуміють, який результат має бути через 3 місяці, чи через 6 місяців, чи через 12 місяців. Тобто це переважно люди, які мислили процесом роботи, а не результатом. Я якось інтуїтивно зрозуміла, що це не ок, тому що для батьків дуже важливий результат. І я почала прописувати, який результат на кожному етапі мають діти отримувати. І, відповідно, вже під той результат ми будували програму розвитку, яку далі кожен вчитель міг використовувати. В розбудові бізнесу мені найбільше допомагає моя постійна цікавість, І постійне прагнення отримувати досвід та знання від тих людей, які вже досягли в бізнесі того, чого я тільки прагну досягнути. Тому це постійний коучинг, менторство, наставництво і відвідування бізнес-клубів та бізнес-навчань. І там сотні інструментів, які допомагають розвивати бізнес від встановлення стратегії до планування, до чіткого розподілення обов'язків між працівниками, до того, які точки контролю мають бути на кожному етапі розвитку бізнесу, знання по маркетингу, знання по продажах, тому що бізнес – це велика система, глобальна система, і якщо це мікробізнес, ти можеш працювати на інтуїції, але коли ти хочеш збудувати вже масштабну компанію, національну міжнародну мережу, то, звичайно, базові тверді знання про бізнес, вони є необхідними. І тут ключове – це брати ці знання в тих людей, які ними діляться, і вчитися в тих, чий результат ви б хотіли повторити. Я дуже щаслива, що я почала свій бізнес, незважаючи на те, що обставини були несприятливі, тому що я була вагітною другою дитиною, в мене не було коштів, мене не підтримували батьки і не підтримував чоловік. Тобто все, що могло статися, <laughs> воно тоді було. Слава Богу, не було війни. Так от, навіть в таких несприятливих умовах я почала, і це було найкраще рішення в моєму житті. І я бажаю, щоб всі жінки не зважали на ці страхи, а коли є ідея, коли є бажання від серця ділитися, то обов'язково починати. Але підходити до всього з бізнес-інструментами, тому що я часто бачу, коли жінки йдуть за покликом серця і дуже багато вкладають в свій продукт, в свою послугу, але не цікавляться абсолютно законами бізнесу. І тому результати не такі, як би цього хотілося. А бізнес – це також гра, там також є свої рівні, там також дуже цікаво, і в цьому потрібно розбиратися. І, власне, я створила програму для жінок, де передаю свої знання та інструменти для того, щоб побудувати системну компанію, яку можна передати в управління директору і далі вже стати власником і зайняти свою ключову роль в компанії. Це можливо тільки з масштабуванням. Власне, на такій основі, на такому фундаменті я й побудувала свою програму «Жіночий бізнес в радості», де передаю ті інструменти пропрацювання самооцінки, самоцінності і ті інструменти в бізнесі, в маркетингу, в фінансах, в продажах, які я використовую для того, щоб моя компанія системно зростала. Кожна жінка може повторити цей шлях, звичайно, в своєму темпі, в своїй манері, але основа, база, фундамент повинна бути завжди.